У дніпропетровських лікарнях усю ніч оперували поранених з Дебальцевого. Бригади хірургів не припиняють роботу й досі. Карети швидкої допомоги ще прибувають із зони АТО. Достеменно відомо про сто дванадцять поранених, але медики кажуть, ці дані постійно змінюються. Найбільше поранених у Дніпропетровському військовому шпиталі, решта у цивільних медустановах. Найтяжчі в обласній лікарні імені Мечникова. Лише за ніч сюди доправили одинадцятьох бійців, половина з них у дуже важкому стані, їм від двадцяти до тридцяти п'яти років, усі з мінно-вибуховими травмами. І зранку до Дніпропетровська доправили тіла тринадцятьох воїнів, що загинули під час виходу з Дебальцевого. Волонтери кажуть, що загиблих насправді десятки, але можливості забрати тіла немає, бо територія там контролюється бойовиками. Уночі також до дніпропетровських моргів доправили дев'ятьох полеглих у Вуглегірську, а напередодні чотирьох кіборгів, тіла яких вдалося вивезти з Донецького аеропорту. Загалом впродовж місяця лише до Дніпропетровська привезли двісті десять загиблих у зоні АТО.